Вітаю! Я Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда». І сьогодні ми з вами будемо говорити про освіту для дітей з тимчасово окупованих територій. Діти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, мають можливість отримати документ про українську освіту, а саме свідоцтво про базову загальну середню освіту за дев'ять класів або свідоцтво про повну загальну середню освіту одинадцять класів. Це раніше так називався атестат. Існує багато варіантів. Один з варіантів – це екстернатна форма навчання, або іноді її ще називають екстернат. Прочитати про екстернатну форму навчання можливо в положенні про здобуття індивідуальної форми загальної середньої освіти. Ви можете відшукати це положення на сайті Міністерства освіти і України або перейти за посиланням, яке ви бачите на нашому екрані за ку ар-кодом. Зверніть увагу, що зарахування на екстернатну форму навчання відбувається протягом навчального року і не залежить від кількості дітей як в класі, так і в закладі. Окрім того, навчання на екстернатній формі може бути в будь-якому навчальному закладі України, тобто ви можете звернутися до будь-якого закладу на території неокупованої України. Що необхідно? Для зарахування потрібно подати всього-навсього декілька документів. Ну, перше – це заяву, копію свідоцтва про народження або інший документ, який підтверджує а, вашу дитину, а також копії документів, що підтверджують наявність попередньо здобутого рівня освіти або результатів оцінювання. Але цей документ подається у випадку його наявності. Зверніть саме головну увагу, що документи про зарахування можливо подати дистанційно, тобто надіслати на електронну пошту закладу освіти. Саме головне, що потрібно вказати в заяві, це те, які законні підстави, тобто проживання на тимчасово окупованій території України. Причому це не потрібно підтверджувати документально. Окрім того, вам необхідно написати заяву про те, що індивідуальна форма освіти буде проходити з використанням технологій дистанційного навчання до закладів освіти. Причому в заяві ви вказуєте, що у вас є а, всі а, необхідні пункти для того, щоб дитина могла займатися, тобто доступ до інтернету, а, комп'ютер та інші необхідні матеріали. Ось зразок заяви. Зразок заяви також ви можете скачати безпосередньо вже з самого положення про індивідуальну форму навчання. Він знаходиться якраз наприкінці цього положення. І ви спокійно можете його скопіювати, заповнити і після цього надіслати на електронну пошту.
Для отримання свідоцтва необхідно буде скласти певні іспити, причому вони складаються окремо як для отримання свідоцтва про здобуття базової середньої освіти, так і для здобуття повної загальної середньої освіти, тобто за дев'ятий або одинадцятий клас. За дев'ятий клас не потрібно складати всі предмети, які є. Для цього заповнюється освітня декларація, про що говориться у положенні. А необхідно вашій дитині буде скласти певні іспити, а саме з української мови, української літератури, історії України, географії, основ правознавства та захисту України. А ось за рівень профільної загальної середньої освіти необхідно буде скласти всі предмети, які є в навчальному плані. Це складається у вигляді річного оцінювання і, можливо, складання дистанційно. А також потрібно буде скласти або здати національний мультипредметний тест. Проте його потрібно вже буде складати очно. Якщо у вас виникають будь-які питання, звертайтеся для нас за консультаціями, ми вам допоможемо. Ми є на сайті, а також у нас є певні контакти в соціальних мережах. Пам'ятайте, Україна турбується про вас.